Відсьогодні водіям черкаських маршруток заборонили слухати музику у салоні. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Черкаської міської ради. Попередньо було багато скарг на прослуховування шансону у громадському транспорті. Дізнаємося, як ставляться до заборони черкащани просто зараз.
Правильно. І телефони теж, якби ще їм раз запретили.
Вам зазвичай заважала музика в салоні?
Мені ні, ну, вона прежде всего мешає водителю. І музика, і телефон. Водій держить чи плечем, чи одною рукою телефон, ти ж людей везеш.
Ну так, я вважаю, що дуже голосна музика, вона дуже впливає на нервові рецептори. Я знаю по собі, тому що коли я чимось займаюсь, я хочу зосередитись. І це якби людина робиться дуже збуджена, і воно відвертає увагу від головного.
Негативно, наоборот, підбадрює якось музика, не знаю.
Зазвичай яку ви музику чули? Бо багато скаржились на шансон.
Ну, в основному шансон був.
Вам подобається чи ні такий сорт?
Ну, виборочно сподобається, виборочно. Ну, желательно мелодичні такі, щоб була музика. Ну, весела. І не іноземна, а наша.
Так що я думаю, що музика відволікає їх від роботи.
Ну, если ему не мешает.
Ну, а вам як пасажир?
Всё равно. Все равно.
Не було такого, що дуже гучно, там, ну, якось заважало?
Под настроение. По-всякому бывает. По ситуации.
Ну, а як не буде зовсім музики от від сьогодні, це не вплине ніяк на ваші переїзди?
Нет, никак. Никак.
Ну, подобається вам, коли грає музика в автобусі чи ні?
Подобається.
Негативно.
Чому?
Ну, я думаю, що для людей полезно все-таки слухати музику якусь. Когось, може, настрій поганий. Все ж таки, я думаю, це неправильно.
Було багато скарг, зокрема на шансон. Як вам шансон в маршрутках?
Ну, я вважаю, що для кожного музика це своє лічне, можна так сказати. Кому що подобається, той слухає. Тобто я сам слухаю любу музику під кожний настрій, в кожної людини своє настроєння. Тобто я вважаю, що це теж негативно повинно впливати.
Смотря яка, наверное.
Ну, яка вам подобається?
Ну, радіо любе. Нейтрально.
Від сьогодні буде тиша. Погано, Добре?
Здорово. Мені байдуже.